Давайте поговоримо про преперство. І це, знаєте, не просто якесь екзотичне хобі, а цілком практична філософія виживання, яка в наші непевні часи стає критично важливою, мабуть, для кожного.
Адже для нас в Україні підготовка до надзвичайних ситуацій – це вже давно не вибір, це життєво необхідна навичка. Те, що колись здавалося пересторогою, стало нашою повсякденною реальністю. І саме тому унікальні знання про те, як діяти, стають просто безцінними.
Тож, хто ж такий цей препер насправді? Давайте спробуємо відкинути всі стереотипи, які, можливо, склалися в голові. Якщо говорити просто, преппер – це не той, хто панічно чекає на катастрофу. Зовсім ні. Це людина, яка аналізує ризики і створює чіткий надійний план, щоб захистити себе та своїх близьких, коли звичні системи підтримки, просто перестануть працювати.
І ось тут ключовий момент. Вся суть преперства – це прагнення повернути собі контроль над ситуацією. Це про свідоме перетворення тривоги на дуже конкретні продумані дії і, що важливо, навички. Щоб це не було простою теорією, давайте подивимось на конкретний приклад. Уявімо собі родину Коваленків. Зовні це абсолютно звичайні люди, але за лаштунками свого повсякденного життя вони розробили дуже детальний план виживання.
З чого ж вони починають? З абсолютної основи, з фундаменту. Вони методично створюють запаси, які дозволять їм бути повністю автономними тижнями, а може й місяцями. І це не якісь хаотичні закупки в паніці, а продумана систематична робота.
Але з запасами все не обмежується. Наступний крок – це активна безпека. Тобто вони не просто чекають на небезпеку, а роблять усе, щоб будь-яке вторгнення стало максимально складним. І зверніть увагу, це не лише про зброю, але й про самозабезпечення, як от оця гідропонна теплиця. Адже найважливіший актив – це постійно відточені навички. Ну і нарешті вершина їхнього плану. Секретне сховище – це їхній головний козир. І ключовий аспект тут – це оперативна безпека. Ніхто за межами сім'ї не знає про його існування, бо треба розуміти, що в кризовій ситуації будь-які зайві люди біля дверей – це пряма загроза. Добре, приклад зрозумілий. Але чому така підготовка є настільки актуальною саме для України, саме зараз? Давайте поговоримо про цілком конкретні загрози, які роблять преперство просто необхідністю. Почнемо із загрози, про яку говорять не так часто, але наслідки якої можуть бути, просто катастрофічними. Це електромагнітний імпульс, штука, яка здатна миттєво відкинути нас у доелектричну епоху.
Як це працює? Спробую пояснити просто. Уявіть, що на великій висоті стається ядерний вибух. Він створює потужну невидиму хвилю, яка буквально підсмажує будь-яку незахищену електроніку на величезній території. Банки, зв'язок, транспорт, енергосистема – усе це просто зупиниться. В одну мить.
Друга загроза. На жаль, нам її навіть представляти не треба. Це наша щоденна реальність, і кожен має розуміти, що ситуація може загостритися будь-якої миті.
Йдеться про реальну загрозу застосування зброї масового ураження, чи то атомної, чи біологічної, чи хімічної. Кожен із цих сценаріїв вимагає абсолютно специфічного плану дій. І чекати, поки це станеться, це точно не варіант.
І третя загроза, яка логічно випливає з війни, це економічний колапс. Постійні руйнування інфраструктури створюють величезний тиск на економіку. І такий тривалий спад може запустити справжній ефект доміно, що призведе до системного колапсу. І знаєте, наслідки – це ж не просто якісь абстрактні цифри у звітах. Подивіться на цей графік. Це стрімке зростання бідності, це величезний ризик соціальних заворушень і, що найнебезпечніше – дефіцит продовольства. Коли полиці магазинів раптом спорожніють, підготовлений запас стає єдиною гарантією виживання. Добре, загрози ми окреслили. І картина, скажімо так, серйозна. Але що ж робити? З чого почати прямо зараз? Давайте перейдемо до перших, найбільш важливих кроків.
Почнемо з азбуки. Це той базовий набір, який має бути в кожному домі, без обговорень. Це, якщо хочете, перший рубіж оборони. Зверніть особливу увагу на радіо та мапи. У світі без інтернету та мобільного зв'язку це будуть єдині очі та вуха.
Далі – дім. Кажуть, мій дім – моя фортеця, але будь-яку фортецю потрібно укріплювати. Погляньмо на три найвразливіші зони. Почніть з дверей. Посильте раму, встановіть надійні замки. Далі – вікна. Навіть звичайна захисна плівка вже ускладнить проникнення. І нарешті визначте найбезпечнішу кімнату в домі та облаштуйте там прихисток з припасами. Кожна з цих простих дій може виграти дорогоцінні хвилини.
Отже, ми пройшлися по основах. Але як усе це зібрати докупи? Як перетворити окремі елементи на справді робочу цілісну систему? І ця цитата, як на мене, влучає в самісіньке яблучко. Бо фізичні запаси – це важливо, але без знань, без чіткого плану і, головне, без психологічної стійкості вони мало чого варті. Підготовка дає не лише ресурси, вона дає впевненість.
Потрібно чітко розуміти, все, про що ми говорили сьогодні, це лише верхівка айсберга. Справжня готовність вимагає глибокого занурення в деталі, від медичної підготовки до тактики захисту і створення мережі довірених контактів.
І саме тут на сцену виходить ковчег. Бо він дає ту саму унікальну, комплексну дорожню карту. Це не просто набір якихось порад, а структурована система знань, адаптована до наших реалій, яка дозволяє побудувати всеосяжний план для захисту родини.
І наостанок я залишу одне питання, над яким варто замислитись. В умовах, коли стабільність стала розкіш'ю, чи існує у вашої родини чіткий план на випадок найгіршого? Відповідь на це запитання може стати найважливішою інвестицією у майбутнє.